Отримати вітання з днем народження від керівників міста і області. Цим може похвалитися не кожен. Однак Юлії Ярмоленко пощастило. Своє шістнадцятиріччя вона запам'ятає надовго.
Память для меня как бы очень искренне и красиво, то, что вручили в мой день рождения. Ам, Вот этот праздник ам, мне будет напоминать то, что я так очень ярко мое день рождения прошло, то, что я получила э, паспорт, то, что получила новое напутствие в новую жизнь, взрослую.
Такі вітання Юлія приймала не випадково. Її день народження співпав зі святкуванням Дня Державного прапору України. Біля Чернігівського державного технологічного університету зібралися перші особи обласної та міської влади, студенти, школярі та всі, хто не байдужий до національного свята.
двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року саме Чернігівська міська рада першою в Чернігівській області прийняла рішення про підняття синьо-жовтого прапора над будинком ради. І саме уродженці Чернігівщини активно брали участь у процесі новітньої української державотворення.
Державний прапор не просто символ держави, а її гордість. Україна довго боролася за свою незалежність, за право мати власний національний стяг та гімн. Нині ж синьо-жовті кольори стали рідними для кожного українця. Юні шістнадцятирічні таланти запам'ятають День державного прапора назавжди. Урочисто з рук першого заступника облдержадміністрації Станіслава Прокопенка, мера Чернігова Олександра Соколова та народного депутата України Сергія Андроса перспективна молодь отримала паспорти.
Будьмо щирими у своїх помислах і вчинках, спрямованих в ім'я розквіту України, як сильної, самодостатньої європейської держави. Натхненно працюймо задля добробуту українського народу і кожного українця. Від кожного з нас сьогодні залежить, якою буде наша держава завтра.
Сьогодні було дуже приємно приймати участь у святкуванні, і дійсно молоду молодь Чернігова не залишають у нашому місті без уваги. За це велика подяка.
Раніше День державного прапора святкувався тільки в Києві на муніципальному рівні. Сьогодні ж свято відзначають в кожному куточку України.